Сонячне проміння прокрадалося крізь щілини старих штор, освітлюючи кімнату м'яким ранковим світлом. Олена та Андрій – молоде подружжя, яке нещодавно купило будинок у невеликому містечку на Житомирщині, прокинулись від цих перших променів нового дня у своєму новому домі. «Уявляєш, це наш перший ранок тут», – з усмішкою сказала Олена, обіймаючи Андрія. «Так, і він ідеальний. Почнемо з ремонту ж сьогодні ж». Подружжя мало багато планів. Вони мріяли створити затишок і комфорт, вкладаючи свою душу в кожен куточок будинку та прилеглої земельної ділянки. Кладка бруківки, внутрішній ремонт, встановлення сучасного паркану – все це було частиною їхнього великого плану. Протягом кількох місяців вони з захопленням спостерігали за трансформацією свого нового житла. Втім, не все було так гладко. З лівої сторони їхньої ділянки знаходився закинутий будинок, що, здавалось, нікому не належав. Одного ранку, коли Олена вийшла полити квіти, вона побачила, що до сусіднього будинку приїхав чоловік середніх років з непривітним виразом обличчя. Він виглядав суворо і впевнено, наче мав намір змінити все навколо. «Доброго ранку!» – невпевнено промовила Олена, спробувавши зав'язати розмову. «М-м», лише буркнув чоловік у відповідь, не приділяючи їй багато уваги. Через кілька днів він все-таки представився. Його звали Сергій, але всі в околицях знали його під кличкою Серж. Він був сином колишнього власника цього будинку і повернувся, щоб його відновити. Його манери і спілкування швидко дали зрозуміти, що він не з тих, з ким легко знайти спільну мову. Проблеми почалися, коли Серж зауважив, що Олена та Андрій, як він вважав, захопили частину його землі, встановивши там новий паркан. «Це моя земля, і ви повинні негайно забрати свій паркан», – з гнівом в голосі сказав Серж, стоячи перед Оленою та Андрієм у їхньому саду. Андрій, намагаючись зберегти спокій, відповів: «Ми перевірили всі документи перед купівлею. Згідно з ними, межа проходить саме тут. Можливо, варто разом звернутися до земельної комісії, щоб усе з'ясувати».
Мені нічого не потрібно з'ясовувати. Я знаю, де мої межі, і ви маєте негайно виправити свою помилку, відрубав Серж і, не бажаючи продовжувати діалог, різко пішов. Наступні кілька тижнів були напруженими. Серж почав влаштовувати провокації, голосно слухав музику вночі, кидав сміття біля їхнього паркану. А одного разу Олена і Андрій навіть виявили підпалений куток свого сараю. Не витримавши такого тиску, вони вирішили звернутися до суду. Судові слухання тривали кілька місяців, але врешті-решт суд встановив, що Олена та Андрій дійсно мали право на встановлення паркану в тому місці, оскільки Серж не міг надати жодних документів, що підтверджували б його право на землю. Однак, незважаючи на судове рішення, напруга між сусідами не спадала. Серж продовжував вести себе агресивно, що змушувало Олену та Андрія постійно перебувати в стані стресу. Одного разу Серж навіть погрожував Андрію фізичною розправою. Однак сутички вдалося запобігти. Зміни в цій ситуації настали несподівано. Одного дня, коли Андрій та Олена повертались додому з прогулянки, вони побачили групу поліцейських біля будинку Сержа. Пізніше стало відомо, що він був заарештований за вчинення розбійного нападу і засуджений до п'ятнадцяти років ув'язнення. Ця новина стала для Олени та Андрія своєрідним полегшенням. Вони сподівались, що тепер, коли головна загроза їхньому спокою зникла, вони зможуть нарешті жити в мирі та затишку, про який мріяли з самого початку. Можливо, це кінець наших проблем з сусідами. Нарешті ми зможемо жити спокійно у нашому будинку, задумливо сказав Андрій, обіймаючи Олену. Сподіваюсь, тепер ми зможемо насолоджуватись нашим домом без будь-яких перешкод, відповіла Олена, усміхаючись у відповідь. Той страх і напруження, що супроводжували їх протягом останніх місяців, поступово згасли, залишаючи місце для надій і мрій про майбутнє. На наступний день Андрій вирішив відновити роботу над садом, який був пошкоджений через постійні провокації. Вони посадили нові квіти та дерева, а Олена зайнялася оформленням затишного куточку для відпочинку. З часом подружжя почало приймати гостей, організовувати затишні вечори на відкритому повітрі. Їхній дім став місцем зустрічі друзів та сім'ї.
А сусіди, з якими вони з часом подружилися, допомагали їм забути про минулі неприємності. Олена та Андрій усвідомлювали, що проблеми з Сержем можуть знову виникнути в майбутньому. Але тепер вони знали, як діяти разом. Віра в справедливість і власні сили давала їм сміливість і впевненість. Їхній дім став справжньою фортецею, де панували любов, злагода і мир. А про майбутнє вони старались не думати, адже підтримка сусідів та близьких була їм забезпечена. Друзі, напишіть, що ви думаєте про цю розповідь. А ще не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. Буду щиро вдячний вам за підтримку цього каналу.